Як убезпечити свій бізнес від кримінальних ризиків? Потрібно провести професійну оцінку та аудит від адвокатів Приходько та Партнери. Ми проведемо детальну перевірку бізнесу, яка допоможе виявити слабкі місця та захистити ваші права. Кроки для оцінки ризиків. Перший. Аналіз правового статусу компанії. Перевірка статутних документів, уточнення чинності усіх дозвільних документів та ліцензій. Друге. Перевірка фінансових операцій, визначення ризиків незаконного обігу коштів чи недотримання податкових норм, перевірка документального підтвердження усіх транзакцій. Третє. Оцінка контрагентів. Чи перевіряли ви своїх партнерів? Виявлення зв'язків із компаніями, які можуть перебувати під санкціями чи слідством – важливий етап аудиту. Четверте. Аналіз кадрової політики. Перевірка конфлікту інтересів і недобросовісності дій ключових співробітників вашого бізнесу. П'яте. Дотримання законодавства, впровадження політики комплаєнсу, навчання співробітників основам юридичної